Привіт всім! Вітаю на каналі Poster. Мене звати Юстинас, я Success Manager, працюю з франшизами та мережами. Сьогодні друге квітня, і ми в Києві на виставці франчайзинг. Тут ми не вперше, але сьогодні ми в колаборації з нашим клієнтом, франшизою My Kava. Разом ми автоматизували їх локацію. Ми створили меню, налаштували Poster Q R з оплатами та підключили ПРРО. Давайте ближче познайомимося з виставкою та франшизами, які тут представлені.
Вітаю.
Можете трошки розказати про себе, чим займаєтесь My Kava?
А, дуже гарне питання насправді. Я один з співзасновників My Kava. А, якщо казати про мої функції, то вони, напевно, більш стратегічні, я відповідаю за стратегію, ну і, напевно, що трохи за маркетинг. От, а, а моя команда вже, а, ну, ті рішення, які ми там приймаємо з іншими власниками, моя команда вже працює над тим, щоб, щоб ця стратегія вона виконувала, щоб ми а, рухались по неї, а, не вибивались з плану, так сказати, а, ну і втілювали її в життя.
А зможете трошки розповісти про франшизу, щоб наші глядачі зрозуміли, що таке My Kava?
А, ну давайте так. В цілому, взагалі, My Kava – це кавова компанія, а, яка має власну обсмажку кави, а, виробництво ще цікавих продуктів, таких як там еспресо, тонік, колд кава і так далі. А, плюс ми виготовляємо дріпи для власної компанії і для наших клієнтів. От. А якщо казати саме про My Kava як мережу кав'ярень, то це мережа кав'ярень третьої хвилі. Ми намагаємось рухати, розвиватися саме в цій specialty історії. От, ми дуже запарюємось на продукті, на каві, ми постійно з цим працюємо. Десь виходить трохи краще, десь насправді буває трохи гірше, таке теж буває, тому що тут дуже багато залежить від людей, ну і взагалі дуже багато факторів, чинників. От, тому якщо казати про франшизу, у нас є декілька форматів франчайзингу. А якщо казати про, ну, взагалі, давайте так, є два формати франчайзингу. Це класичний франчайзинг, тобто франчайзі купляє франшизу і сам займається операційним управлінням бізнесу. Є інший формат, ми його називаємо партнерська франшиза, де, так би мовити, партнер просто інвестує гроші, а ми повністю займаємось керуванням цим закладом. В рамках франчайзингу у нас є два формати. Це, так би мовити, класична франшиза, де партнер купляє франшизу і повністю займається операційним керуванням бізнесу. І є другий формат. Ми, він досить нещодавно у нас з'явився, але він досить такий цікавий, в нас вже є нові договори по ньому. Це формат, коли інвестор повністю інвестує кошти, а операційним керуванням займаємось повністю, повністю ми. От, ми називаємо цей формат такий, як партнерська франшиза, так він у нас називається. От, так, тому два формати. Якщо казати саме про заклади, то а, є варіанти відкриття закладу to go, тобто без посадкових місць, є варіант відкриття закладу з посадковими місцями. А, це буде там по меню кава і кондитерка, і є там формат, е, там умовно давайте стандарт плюс, який вже йде з, то понятно, посадковими місцями, баром, алкогольним баром, е, кухнею і так далі. Тобто такі формати на сьогодні в нас існують.
Ми сьогодні співпрацюємо разом. Е, У нас одна стійка. Да, я хотів е, дізнатись е, там, ваші емоції по, про цю співпрацю, е, про те, як е, легко було автоматизуватися, взагалі ваші враження.
По-перше, дякую вам за запрошення. Це було, ну, реально дуже приємно і дуже насправді несподівано. А, в нас було насправді небагато часу підготуватись, тому ну, там, частину технічну ми дуже швидко вирішували. А, ну, в плані, я маю на увазі там барна стієчка, обладнання і так далі. А що стосується саме, ну, ми ж використовуємо систему автоматизації Poster, звичайно. От, і що стосується саме обладнання Poster, планшету, чекового принтеру, налаштування, кю ар, то дякую також вашій команді. Ну, дуже реально оперативно все зробили, допомогли. А, ну, в принципі, питань взагалі ніяких не було. Я знаю, що ми довше вирішували, які нам поставити меблі, який колір, як їх встановити, ніж там підключити систему автоматизації, налаштувати той, той самий poster кю ар, наприклад. Тому реально дякую, круто.
Дякую.
Ну, мені подобається така прикольна колаборація.
Ми вже давно з вами співпрацюємо. Чому ви вирішили обрати саме Poster?
Коли ми відкривали перший наш заклад, звичайно, в нас там бюджет був не прорахований. Ми думали, що в той бюджет, який існує, там умовно двадцять тисяч доларів, ми там сто відсотків вліземо. І а, коли прийшов час саме вже до системи автоматизації, до нас, а, ну, верніше, ми звернулись до там певного оператора ринку, який вже там є по системі автоматизації. А, там потрібно було купити моноблок, а, щось там підключити, щось сплатити за налаштування. І в нас вже коштів не вистачало. А там таку суму нарахували, на той момент, я її зараз пам'ятаю, от реально, була сімдесят тисяч гривень. Я тупо, е, ну, можна сказати, хватаюсь за голову і думаю, ну як це, блін, що робити? Будемо на листочках писати. І людина, яка вже користувалася вашою системою, вона на той час прийшла до нас в команду, каже, так, ну навіщо? Є ж poster, каже, там купляємо планшет, наскільки я знаю, чековий принтер і поїхали. От. Ну і насправді так ми і познайомилися з вашою системою. Це було дуже давно, ми пройшли там великий шлях, я бачив, як ви розвивались, як змінювалася система. Це, до речі, досить цікаво. У вас, ну, багато фішок з'явилось е, саме з того часу. Це не потрібно було, по-перше, купляти до, е, дуже дороге обладнання, і, по-друге, ну, сплачуєш е, кожного місяця. Е, ми тоді так сплачували тариф. Кожного місяця сплачуєш тариф і, в принципі, все, користуєшся системою. Там налаштування також дуже просте, тому що, наприклад, в іншій системі, яку нам на той час запропонували, ми б самі її не налаштували.
А саме е, в форматі роботи франшизи, там власні точки, зрозуміло, там є власний досвід. Який досвід співпраці з партнерами? Е, можете про це трошки розповісти?
Да, можу, звичайно. Ми використовуємо сервіс Poster Connect для співпраці з нашими франчайзі. Тобто вони реєструють аккаунт poster, і через Poster Connect їм відразу загружається меню з, згідно їхньої там кав'ярні, їхнього регіону. Ну і, в принципі, все. Вони бачать все те саме меню, що і в інших закладах в системі, плюс у них є там їхні якісь регіональні особливості. Ну, якщо це там інші міста, то кондитерка – це регіональні особливості і так далі. Ми в себе бачимо аналітику їхніх продажів, їхній фудкост бачимо. Ну, в принципі, досить доволі зручно користуватись цим сервісом також.
Які е, дивитесь, можливо, звіти, е, які вам потрібні цифри, е, що ви можете подивитися саме в Коннекті?
Ну, в Коннекті ми більше дивимося загальну статистику продажів і фудкосту, для нас це дуже важливо. Але тут є ще один нюанс, потрібно, щоб саме франчайзі правильно вели облік складу, тому що якщо вони ведуть облік складу невірно, то фудкост, який відображається в Коннекті, також, ну, буде, буде недійсний, буде неправдивий. От, тому це основний показник, який, в принципі, нам потрібен. А якщо казати за звіти, які ми використовуємо, ми використовуємо пі ен ел-звіт, ну, ми використовували його окремо в Excel-табличці. Але зараз я е, бачу, що з'явився у вас там пі ен ел-звіт. Ми, чесно, ще не тестували цю систему, але я думаю, що це вже, ну, реально крок вперед, і цим можна буде вже користуватись, а, і менше роботи робити в якихось там додаткових наших Excel-табличках і так далі. Ну, в принципі, подивимося.
А, вітаю, Максим.
Привіт.
А, можеш, будь ласка, трошки розповісти про себе, чим займаєшся в My Kava?
Я займаюся операційною діяльністю в компанії My Kava. Зараз це прийнято називати C E O компанії My Kava, тобто різною організаційною і операційною діяльністю в компанії.
А можеш розповісти, а, як ви прийшли до того, що вашим закладам потрібні кю ар-оплати, відгуки?
Ну, давай я тобі на прикладі скажу, дивись.
Давай.
Раніше, пам'ятаєш, колись використовували такі чорні дискетки, да, в комп'ютерах, потім були диски, потім були флешки, а, от, а зараз вже є там хмарне там, способи, передати, щоб передати інформацію.
Да, було таке. Угу.
Да? То, мабуть, з меню і оплатами ку ар-код – це штука, яка зараз попереду. Тобто в закладі, давай так, для е, гостя, да, це зручніше, тобі не потрібно очікувати, да, в черзі для того, щоб щось замовити, для того, щоб ознайомитися з меню, з цінами і так далі.
Угу.
Ти це робиш е, окремо, просто відсканував ку ар-код і е, тобі вже надали таким чином сервіс певний.
Угу. А як давно користуєтесь Poster Q R в ваших закладах?
А, признаю чесно, нещодавно почали працювати з цим.
Угу.
Давай так, багато років вже працюємо з poster і нещодавно дізналися, що є така можливість. От, да, підключили, налаштували. Е, да, був там певний час, нам допомагала ваша підтримка для того, щоб там якісь функції, банерки повішати і так далі, розібратися, як це працює, там, як діяти там з різними столами і так далі.
Угу.
Ну, там є свої нюанси, да.
А скажи, які, е, були там перші враження після того, як ви підключили Poster Q R? Е, можливо, чим ви здивовані, задоволені, що саме зручно?
Е, дивись, давай так. Е, дуже часто, е, коли ми підключаємо якийсь софт, я не кажу прям тільки в кав'ярню і так далі, там якусь сі ар ем-ку, взагалі там в операційку там, компанії і так далі, то ми знаходимо в результаті роботи дуже багато, давай так називаємо, пробоїн, да, тих, тих речей, які не адаптовані під наш бізнес, і нам стає незручно е, працювати з цією системою, але це вже після того, як ми її купили, впровадили і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це, ну, дійсно такий, ну, невеликий ризик. То коли ми ввели ку ар-меню, грубо кажучи, там все було враховано.
Мгм.
Тому що це зроблено як під наш бізнес, як під нас. Тому,
Ну і плюс є тестовий період, коли можна було якраз таки потестувати, подивитись, що це взагалі, як воно працює, щоб це можна було налаштувати.
да, я Просто спостерігав за тим, як це вводилось. Все класно, класно, так, працює, працює, супер. Можу зробити це, можу. Все оформити, так, можна тут це додати, там якусь акцію, якусь смайлік, ще щось і так далі.
Мгм.
Можна, все супер, все, що мені потрібно.
А як відреагувала команда, коли ви почали працювати з кю ар-оплатами, коли ви взагалі принесли цю ідею?
Е, давай так. Хтось е, зрадів, а хтось, знаєш, є такі люди в команді, які от працювали в Excel, і коли їм дають якусь систему сі ар ем, вони такі, мм, а це мені не потрібно, я хочу на, на листочку записувати і так далі.
Мгм.
Ну, різні емоції, да, у людей були, але переважно це, звісно, сучасно, класно, зручно і так далі. І е, менше е, варіантів, щоб людина, яка стоїть за баром, да, яка великий потік, щоб вона зробила помилку.
Мгм.
Тому що тут как би, цей процес автоматизований.
Мгм.
От і все.
Активно зараз працюєте з відгуками. Якось це покращило вам, не знаю, роботу сервісу? Взагалі, як, як ви зараз співпрацюєте саме з відгуками?
Да, ми намагаємося активно працювати з відгуками. Ми використовуємо декілька каналів. Один з цих каналів – це, звісно, кю ар-меню, да, в якому є така функція.
Мгм.
Зараз ми хочемо об'єднатись і залишитись на одному каналі.
Мгм.
І якщо це буде в меню, це буде зручно. Тобто ми в будь-якому разі е, ніяк не позбавимося там е, Гугла і так далі. Нам прийдеться опрацьовувати і там працювати, да, над сервісом.
Мгм.
Але всі інші відгуки і збирати якусь інформацію для того, щоб зрозуміти, що потрібно нашому гостю, що ми можемо змінити, як ми можемо себе покращити, то цей застосунок дає нам таку можливість.
Мгм. Ви вже відслідковували, як змінилась виручка, як багато у вас взагалі зараз оплат саме по кю ар?
Давай так, я не можу так сказати, тому що я це не вимірював.
Мгм.
Вот. Але я точно знаю, що ми вимірювали, це кількість чайових. Тобто е, набагато простіше стало, ну, набагато лояльніше е, працювати баристою.
Мгм.
Тобто ти отримуєш там свої якісь ставку, там проценти, бонуси і так далі.
Мгм.
І дуже зручно стало працювати з чайовими.
Мгм.
Тобто, тому що там, грубо кажучи, є такий невеликий натяг для гостя, для того, щоб залишити чайові, да? Просто багато людей там, в, коли поспішають і так далі, про, взагалі про це не думають, що можна там залишити якийсь приємний бонус для е, співробітника. От. А ця штука пушить людей так на нативному рівні для того, щоб вони залишали.
Мгм.
Добре. А я знаю, що у вас є своя школа підприємців і барист, якщо я не помиляюся, якщо не так, виправте, можете про це більше розповісти?
Е, так, в нас є, а, це називається Coffee Business School, тобто перша онлайн-школа саме кавового бізнесу. А, в рамках цієї школи в нас є два курси. А, перший курс – це для майбутніх власників кав'ярень, а, і другий курс – це вже для діючих власників кав'ярень. Тобто на першому курсі ми закриваємо всі питання, які необхідно знати людині, як їй підготуватись до відкриття свого першого закладу, щоб не наробити помилок. Ну, наприклад, як ми коли відкривали свій перший заклад, там навмання, без всяких взагалі там розрахунків, прорахунків, будь-якого плану. І це був процес просто там в півроку, куча грошей було туди положено, і ну, воно, він був не, не рентабельний. По суті, ми його закрили. От, з того моменту вже пройшов, пройшов досить довгий шлях, і ми наш досвід разом з іншими підприємцями, в нас, щоб не помилитись, близько шести чи семи експертів з різних напрямків. До речі, експерт з системи обліку в нас також на курсі є, з, саме з poster. От, у нас різні модулі, тому там, ну, дуже багато інформації для тих, хто а, збирається відкрити заклад. А що стосується а, курсу для діючих підприємців, там також ми зібрали багато діючих власників кав'ярень, які можуть поділитися своїм досвідом, як систематизувати бізнес, як аналізувати бізнес, як працювати з маркетингом, де є слабкі сторони в бізнесі наших учнів. От, у нас вже пройшло три потоки цього курсу, до речі, і реально наші випускники покращують свої результати. І ще плануємо в рамках цієї школи, плануємо запускати офлайн-курси, які будуть стосуватися навчання бариста, ну, в принципі, все, що стосується бариста, від там базового скіла до латте-арту, сенсорики і так далі.
А це, а де це буде базуватися? Яке місто?
Площадка, офлайн-площадка буде в Києві, скоріш за все, ну, на першому етапі, далі подивимося. А онлайн-курси проходять, у нас є ел ем ес-платформа, досить зручна, і курси проходять в потоковому режимі в онлайн-форматі.
Перед тим, як ви там е, зробили цю школу, як ви зрозуміли, що на це є запит?
Так як ми займаємось франчайзингом, ми бачимо, які люди приходять до нас і які їх знання про цей бізнес. Тобто їм на першому кроці здається, що все досить, ну, досить просто, все понятно, і що кавовий бізнес – це дуже простий бізнес. Але насправді це не так. На сьогодні кавовий бізнес, він один з найконкурентніших насправді бізнесів. І зараз, ну, без знань, мені здається, без будь-якого досвіду відкрити е, дійсно е, вдалу кав'ярню, тобто, щоб вона була успішна, приносила кошти і так далі, ну, майже неможливо. Тому ми хотіли вирішити саме цю задачу е, для того, щоб Дати можливість людям, які хочуть зайти в цей бізнес, зайти і не закритись через три місяці. Ну і, звичайно, це також наше направлення бізнесу, яке приносить нам, в принципі, кошти. Тут якби він-він.
Можете розповісти, що вам найбільше подобається в Poster?
Напевно, це простота, тому що їм реально просто і легко користуватись, просто налаштовувати, і це легкий старт. Але єдине є таке, ну не знаю, зауваження, чи це просто вже досвід, що його потрібно а, налаштовувати, це потрібно робити системно і правильно від початку, тому що якщо це, ну, якщо просто цього не робити, з, з плином часу, ну, як в нас же, насправді на аккаунті буде там багато чого зайвого, щось десь будуть дублі і так далі, тому з цим потрібно працювати. Бажано, щоб за налаштування саме системи, навіть такої як Poster, вона, ну, дійсно проста в налаштуванні, але бажано, щоб відповідала одна людина, щоб вона відповідала за логіку налаштування, як це там потрібно налаштовувати технологічні карти, модифікатори і так далі, які інгредієнти вводити, тоді там буде порядок. А інакше навіть з poster, ну, може, може реально не бути порядку і просто використовувати систему аналітики, яка є в poster, і вона так, також дає там, ну, дійсно цікаві можна цифри дивитися, аналізувати, але якщо налаштувати невірно, то ну, вона також не буде використовуватись, по суті, да.
От і пролетіли ці три дні франчайзингу. Це був цікавий і класний досвід колаборації з нашими клієнтами My Kava. Ми познайомилися з новими партнерами, ми спілкувалися з нашими поточними клієнтами. Якщо вас цікавлять, де проходять подібні події, новини ресторанного бізнесу, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Реве та стогне ресторатор», ютуб-канал «Poster». Всі посилання стандартно під відео. Дякую за перегляд. До побачення.